Хочу вас запитати з приводу сміття. От ви, може, от сюди приїхали, побачили, що сміття багато в лісі викидають.
Да. Поубирали, да.
А ми поприбирали.
Де що? Ні, ні, я не за вас, ніяких взагалі до вас претензій немає. А йде мова про те, що багато от там от гора сміття, буквально 20 метрів
Багато залишають.
Да, є
від вас. І то не просто сміття, яке там відходить від якихось напоїв чи там з якихось канапок чи ще чогось, а з будови чи ще якийсь промишлений матеріал викидають у ліс. Чи погодились ви б на те, щоб була така людина відповідальна, котра, по-перше, контролює, котра не дозволяє, щоб викидали, по-третє, проводить виховні роботи з людьми, спілкується, ну, щоб не залишали, щоб прибирали за собою сміття.
Так, звичайно. Так, звичайно.
Підтримуєте, так? І дивіться, ну за що ж треба це вивозити сміття, щоб поставити скриньки такі, де на добровольній основі люди добровольно там кидали якісь 20-30 гривень, хто хоче, перераховує на рахунок.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Теж підтримуєте, так?
Підтримуємо, так.
Ну і дивіться, ще на саме головне питання, це от у нас каналізацію спускають в цей ставок. І дуже багато дохлої риби вже. Щоб ця людина також проводила бесіди, щоб, можливо, депутати провели сесію і вирішили видати таке розпорядження, заборону спуску каналізації в ставок.
Звичайно.
Теж підтримуєте, так?
Так, підтримуємо.
Каналізацію сюди спускають?
Да, ви уявляєте, каналізацію спускають до нас в ставок?
Та ви що?
Да.
Ми сюди їхали, думали, що тут чисто.
Ні, та тут чисто, ну деякі є, я знаю місця, маю докази, маю це зафіксоване.
Ні, обов'язково, звичайно.
Так, штраф такі.
Ну да.
Штрафи обов'язково.
Ну хто не погоджується на демонтаж, то ну, буде вже там якось або суди.
Тільки ж такі штрафи, щоб були не по 52 гривні, як у нас, да не по 75.
Ну да. Да.
А щоб штрафи були такі, щоб не хотілося більше гадити.
Дякую, дякую, що погодились на опитування. Гарного відпочинку.